Хочу вам розказати про чебуреки без мороки. Неважко це показати. Зроблю всього я три кроки. Перший крок: фарш беремо і його ми заправляєм. Цибулю на стіл кладемо та на шматки нарізаєм. Цибулю у блендера чашу, туди ж кидаєм часник і ось таку робимо кашу. Та є цибулиний ще сік. Фарш має бути вологим, тож сік у фарш іде теж. Поперчити треба ще трохи, але не сипте без меж. Ще підсоліть його трошки, але теж обережно. Як хочете, то помісіть його ложкою, а я руками належно. Крок другий дуже простий. Лавашик потрібен кругленький, водичку в тарілку налий та намочіть лавашик легенько. Потім взагалі легкотня. Отак фарш накладай, тонким шаром його розрівняй і просто лаваш загортай. Роби обережно виделкою так, края притискай між собою. Скріпилися міцно, це добрий знак. Сподіваюсь, ви згодні зі мною. І ось крок третій настав вже за мить. В сковорідку багато олії налийте, зачекайте, поки вона закипить, та за 3 хвилини радійте. Так хвилинки по півтори десь нехай, вони смажаться з кожного боку. Потім, звісно, вже їх виймай. Ось які гарні, ні в року. На смак вони не гірше за ті, що ви із тіста ліпили. Вони такі самі, неймовірно круті. Штук 5, не менше б ви з'їли. За смакоту неймовірно просту прошу вподобайку крутезну. І репост у Фейсбук, а може інсту, і коментар твій бомбезний.